Дуже красиво. Ну що, переходжу вулицю швиденько. Світлофори не горять, тому йдемо як можна безпечніше. Щоб знайти просто тишу, іду сюди. Тут таке місце майже секретне, про яке знає кожен одесит і гість міста, так? Ой, тут вже так спокій. Подивіться, такий будинок, бачите, ось тут є прохід. Потім ось там з іншого боку також є прохід. Тут можна щось поїсти. Також є куча закладів. Влітку тут прям ставлять столики. Це Пале-Рояль. Я впевнена, що ви чули таку назву. Бачите, як красиво. Я знаходжусь біля оперного. Хочу все ж таки тут. Ой! <laughs> Тут ще така новорічна локація, чуть пес не збив. <laughs> Новорічна. Можливо, перероблять на новорічну, але вона, мені здається, була осіння така локація, щоб піти якось інакше. Ось тут в них є, подивіться, це що таке? Вінаробня. Бочка в них така. Зеркала. Піду так. Там музика грає. І знаходжусь я. Ну от дивіться. І це зима. Зима в Одесі. Живі троянди. Це щось, так? І знаходжусь біля оперного театру. Там далі вже я чую генератори, але прийдеться тут йти. Ось так ще пройдусь. Законсервували оцей фонтанчик. Ось так виглядає, бачите, вогники. Новорічні, все горить. Не хочу туди підходити, бо там генератори працюють. Тут в такому досить жахливому стані такі два будиночка. Так що, хто питає, чому, ну, навіщо це реставрувати? Ну, це моя думка, можливо, вона не збігається з вашою, звичайно.
Ось оперний театр. Зазвичай всі ходять на той бік, де фонтан. Ось тут також є сходи. І тут можна спуститися там, де заходять актори і працівники. Бачите, можна спуститися сюди. Я не буду спускатися. Піду пройдусь трошки біля оперного. Ось так виглядає. Гномбол стоїть. Все рівно, де б ти не гуляв, все рівно повертаєшся до оперного. Прямо манить оперний театр. Ось цей будинок, який трошечки перегоражує оперний, але його залишили ось Пале-Рояль. Я залишаю. І йду ось так, обійду оперний. Ну і там вже подивимось, куди я зайду. Ось оперний театр. Нещодавно тільки я біля нього гуляла і знову біля нього. Ось я прийшла оттуда. Готель Моцарт. Ось вулиця від оперного. Я там <laughs> дещо трошки прогулювалась сьогодні. Мабуть, туди не буду йти. Я нещодавно там була. Ось з цього боку оперний театр, а мабуть, піду я сюди на цей раз. Пройду сюди. Покажу вам оперний з цього боку. Ось він, готель Моцарт. І тут також є така мініатюрна копія. Багато разів я її показувала. І покажу ще раз. Тут, бачите, і така дошка Героя Радянського Союзу Одещини. Кажуть, що їх перенесуть, цю дошку. Ось багато, бачите, імен. І ось саме макет оперного театру. Ось він ось так виглядає. Звичайно, так зручніше його роздивитися.
Ось я вам тільки що показувала ось ці сходи. Тут можна спуститися. Тут, бачите, не було нічого. Були такі, ну, маленькі застройки, забудови. І зараз стоїть тут висотний будинок. Ось заходять сюди актори балету або опери. І всі працівники. Там же велика у них база працівників, і костюмери, і гримери. Ось так виглядає, бачите? Так що можна справді сюди підійти. Підійду сюди, бо якщо це приберуть, то вже цього може не бути. Ось такі елементи, бачите, тут така рибка, ось імена. Да. Все змінюється. Якщо впливати інколи, звичайно, можна і нужно, але ну не завжди. Зміни, вони все рівно необхідні. Ось елементи радянщини, працівник. А там, мабуть, працівниця десь повинна бути. Їх же завжди ставили парами. Так що тут подивилась. Тут подивилась оці дерева, яким 112, багато років на самому ділі. Ці дерева бачили і бачили. Пташок, до речі, щось багато бачу. Так виглядає. Біля ресторану «Моцарт» поки прикрас ніяких немає. Генератори працюють. Так, патру. Оп. Спогади про Азіаса Хойса. Йду далі. Піду ще подивлюсь ще одну новорічну локацію. Зараз покажу. Тут можна перейти дорогу, але вони все ж таки підтримують вогники. Ось так, бачите, виглядає. І тут також прикрасили дуже-дуже красиво.
Мішка залазить, копаю. <laughs> М'якенький. Вау. А тут ще один мішка вилазить задню лапку, інший ведмедик. І ось такий ще красунчик новорічний. Дуже красиво. Краса. Красиво, так? Мені дуже подобається. Ну що, мабуть, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ось так виглядає. Пока. Гарного дня!